Mr. President.
To Ukraine.
No. No. No.
І вже тільки питання часу, коли в українському небі будуть F-16.
Україна просила винищувачі у Сполучених Штатів ще за місяць після повномасштабного вторгнення Росії. У повітряних силах тоді наголошували, основою перемоги є саме перевага у повітрі. І обіцяли, що українські пілоти зможуть за лічені тижні пересісти з радянських винищувачів на західні літаки четвертого покоління. Насамперед йшлося про F-16 – літаки, які є легшими за радянські міги, але більш функціональними. Однією з головних переваг F-16 українські пілоти називали можливість знищувати протиповітряну оборону противника. Та на Заході цю ідею сприймали без ентузіазму. Пояснювали, для F-16 потрібна підготовлена логістика та специфічне техобслуговування. Підготовка пілотів за нормальних умов – це тривалий процес – до 2 років. Крім того, F-16 – не дешеве задоволення. Та й країнам, у яких вони є на озброєнні, й самим винищувачі не зайві. У декого був острах, що літаки, як і далекобійні ракети, Україна може застосувати для ударів по території Росії. Президент США Джо Байден пояснював свою відмову надати Україні F-16 взагалі просто. Вони їй не потрібні на цьому етапі війни. Не допомагали ані аргументи української сторони, ані вмовляння Шона Пена, який з українськими пілотами в США лобіював питання літаків для України.
Якщо ми надамо їм цю зброю, чи це не ескалує ситуацію, чи не втягне США у цю війну?
I'm not a believer in that.
Я не вірю в таку філософію.
Але такі заяви українська влада чула і на інші найменування озброєнь, які врешті уже перебувають на фронті. Наприкінці січня цього року Німеччина та США нарешті дали зелене світло на постачання Україні танків західного зразка – «Леопардів» та «Абрамсів».
Ми надамо Україні танки типу «Леопард-2». Це результат напружених переговорів з нашими міжнародними партнерами.
Це означало, що черговий важливий етап постачання західної зброї розблоковано. Тоді ж в українському МЗС повідомили, що вже працюють із партнерами щодо передачі літаків. А далі згадки про F-16 усе частіше спливали у виступах українських посадовців. І це були не просто сухі заяви.
To the speaker. Yes, speaker.
У лютому Володимир Зеленський подарував спікеру британського парламенту шолом українського пілота із написом «У нас є свобода, дайте нам крила, щоб її захистити».
And leaving.
2 роки тому, залишаючи британський парламент, я подякував вам за смачний англійський чай.
Delicious English tea. And I will be leaving.
А сьогодні я поїду звідси, завчасно подякувавши вам за потужні англійські літаки.
English planes.
А за пару тижнів з'явився чи не найвідоміший мем про літаки для України. На лютневу зустріч у форматі «Рамштайн» міністр оборони Олексій Резніков приїхав із символічною хустинкою, яку розгорнув перед журналістами. На ній був хоч і не F-16, але усі зрозуміли натяк. Україна очікує рішення щодо постачання західних винищувачів.
Що це? Ви бачите?
У Міноборони на той час просили у Заходу 40-50 літаків, щонайменше 3-4 ескадрильї, щоби здобути перевагу над ворогом. Але перших позитивних сигналів довелося чекати ще кілька місяців. У травні прем'єри Британії та Нідерландів оголосили, погоджуються на навчання українських пілотів на F-16. А потім, імовірно, партнери передадуть Україні літаки. Згодом до групи підтримки долучилися Бельгія і Данія. А до наступного 13-го «Рамштайну» у так званій коаліції винищувачів було вже 8 країн. Коли у червні команда Суспільного приїхала на засідання у форматі «Рамштайн» до Брюсселя, головним питанням було, коли нарешті українські пілоти розпочнуть навчання. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг тоді на одному із прес-підходів обмовився, що навчання вже йдуть, що викликало хвилю нерозуміння і радості водночас. Але очільники коаліції винищувачів Нідерланди і Данія запевняли, усе буде в серпні. А Зеленський згодом на саміті НАТО не дав Столтенбергу уникнути питання про винищувачі.
About F-16.
Про F-16 – це до мене запитання чи вам?
To you. F-16, no, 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 no.
Ні, давайте ви відповісте.
<laughs>
І союзники дотримали слова. Днями під час візиту президента Зеленського до цих країн стало відомо, що навчання для українських пілотів розпочалися. Ба більше, Нідерланди і Данія нарешті офіційно отримали від США зелене світло на передачу Україні винищувачів F-16 після завершення навчань. У Міноборони України кажуть, вони триватимуть десь 6 місяців і загалом готуватимуть українських пілотів та персонал для обслуговування F-16 в 11 країнах, тих, які підписали меморандум на саміті у Вільнюсі. Від Данії Україна отримає 19 літаків. Нідерланди ще визначаються, скільки зі своїх 42 винищувачів зможуть передати Україні. За словами речника повітряних сил ЗСУ Юрія Ігната, західні винищувачі зможуть змінити перебіг подій на полі бою, здобути Україні перевагу у повітрі на окупованих територіях. Але для цього їх Україні потрібно щонайменше сотня. Головна умова для передачі літаків від західних партнерів – не завдавати ударів по території Росії.